Засідання Кропивницького апеляційного суду оголошується відкритим. Розглядається апеляційна скарга Літвіна на ухвалу слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда про повернення скарги Літвіна на бездіяльність заступника керівника Кропивницької окружної прокуратури у зв'язку з непідслідністю скарги Літвіна. З'явився судове засідання у нас прокурор відділу обласної прокуратури Козир. На відеоконференц-зв'язку у нас Літвін. Оголошується склад суду, роз'яснюється право відводу, справа слухає Кропивницький апеляційний суд, доповідає суддя судді Ткаченко Кабанова, приймає участь прокурор Козир, секретар судового засідання Рябко і на відеоконференції зв'язку скаржник Літвін. Літвін, довіряєте суду?
Так.
Прокурора відводи немає.
Немає
Заяви, клопотання до початку апеляційного розгляду. Якщо є, будь ласка, якщо ні, то ми переходимо до апеляційного розгляду.
Ну, якщо у нас є
У прокурора заяви.
Немає.
У вас які заяви?
засідання. Так, у мене буде клопотання надати підтвердження повноважень прокурора, який зараз в засіданні, на мою електронну пошту і в чат конференції. Тому що я бачу, що у прокурорів нема коли займатися розслідуванням кримінальних справ, але є час ходити по судам для захисту своїх власних інтересів.
Значить, Літвін, я вам ще раз зачитую. У нас судове засідання з'явився прокурор відділу окружної прокуратури Козир Євген Миколаївич. Надав нам відповідне свідоцтво. Які вам ще нужні повноваження до прокурора?
Доручення.
Посада прокурор Кропивницької окружної прокуратури.
Я зрозумів, у нас прокурорів в Україні з посвідченням 15 тисяч. Мене саме цікаве, що які у нього повноваження в даному процесі. Повноваження прокурора передбачені статтею 20 про прокуратуру. А в даному судовому процесі мене цікавлять повноваження даного прокурора, які мають бути підтверджені дорученням або наказом прокурора.
Прокурор, що ви можете сказати з приводу своїх повноважень?
Законом не передбачено якесь окреме доручення або довіреність на представлення інтересів органу, в якому працює прокурор, коли є посвідчення працівника прокуратури органу, бездіяльність якого оскаржується, тому за законом має право представляти, приймати участь у судовому засіданні. Інших документів не вимагається.
Зрозуміло вам, Літвін, повноваження прокурора?
Ну, мені зрозуміло, що ми
У вас відводи до прокурора є чи немає?
у мене відвод тоді прокурора. Якщо в нього немає повноважень, на підставі цього в мене відвід прокурору. У нас 15 тисяч 15 тисяч прокурорів мають посвідчення в Україні.
На підставі чого ви обґрунтуєте його? Обґрунтуйте відвід відповідності до норм КПК.
Я ж вам обґрунтовую, що даний прокурор в даному провадженні не має жодних повноважень. Це моя думка, і як ми його можемо допускати до участі в процесу.
У вас все ваше з цього приводу?
Да, з приводу відводу.
Вважаю, що відвід не підлягає задоволенню, так як він безпідставний, не є підставою думка заявника щодо відсутності повноважень.
Суд удаляється до нарадчої кімнати для вирішення відводу.